Так, з'явилося запитання від нашого глядача. Його викликають на допит, що робити? І адвоката він не знайшов. Ну, така є маленька порада скористатися статтею шістдесят третьою Конституції України, яка вказує на те, що ви можете не давати покази відносно себе та своїх близьких. Ну, якщо пошагово ви приходите до слідчого і кажете: я хочу скористатися статтею шістдесят третьою. Він в протоколі це зазначає, ви під цим підписуєтесь і, грубо кажучи, ви дали покази про те, що показів ніяких не дали. Ну і, і постає питання, а чи буде це проблемою в майбутньому? Воно не буде великою проблемою, тому що досудове розслідування, воно тривале, і під час цього досудового розслідування ви знову можете прийти до слідчого і сказати: я хочу дати покази в тому об'ємі, в якому ви вважаєте за потрібне, і вже з адвокатом, вже зі знаннями того, у зв'язку з чим ці всі дії відбуваються. Тому користуйтесь порадою. Вам всього найкращого.